В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем і з перед днем Великого дванадесятого свята Хрещення Господнього. Ось, здається, зовсім недавно ми святкували з вами Різдво Христове. Ось ще сьогодні хор нам проспівав колядки для того, щоб в цьому році вже востаннє прославити і поколядувати новонародженому Христу. А вже зараз ми будемо освячувати воду, і сьогоднішня літургія була повністю присвячена події Хрещення Господнього. Ці дві події ніби зійшлися в календарі, і вони раніше, до четвертого століття, взагалі були одним днем, днем святкувалися, було свято Богоявлення. Пізніше вже, ближче до, в четвертому столітті, з свята Богоявлення виокремили свято Різдва і почали святкувати його окремо і трішки раніше. І коли ми візьмемо з вами богослужіння на Різдво і на Богоявлення, на Хрещення Господнє, воно практично повністю співпадає по своїй структурі. Воно дуже схоже за своєю гімнографією, за своїми текстами священними. Тому що це події в духовному сенсі безпосередньо з собою пов'язані. Хоча в часі між ними було більше тридцяти років. Але в розумінні духовному це дуже логічна послідовність подій. Христос народився, Бог приходить до людей в людському тілі. І ось приходить для того, щоб людей спасти. І починає своє спасіння, починає свою проповідь спасіння якраз із моменту хрещення, коли в річці Йордані від Іоанна Предтечі він приймає хрещення, як тоді робили всі юдеї, які вважали себе благочестивими, які хотіли покаятися, які хотіли очиститися від свого гріха і які відчували неповноту юдейського закону, недостатність його і хотіли чогось вищого і чогось більшого. І Іоанн Предтеча виходить, проповідує каяття, і Христос приходить до нього хреститися, але Іоанн заперечує йому, розуміючи, хто перед ним, кажучи, що я негідний, недостойний навіть і ремінця на взутті його розв'язати.
Але Христос наполягає і каже, нам належить виконувати всяку правду. Тобто Христос показує прикладом своїм, що все, що встановлено від Бога, його треба дотримуватись, його треба виконувати. Бо кінцевою метою нашого з вами життя є зустріч із Богом, є єднання із Богом. І ось для того, щоб з Богом зустрітися, треба, щоб ми були до цієї зустрічі готові. Бог завжди до неї готовий. Бог завжди людину чекає. Бог сподівається на те, що людина навернеться до останнього людського подиху на цьому світі. А людина, на жаль, має пройти певний процес підготовки. І для того, щоб цей процес пройшов, для того, щоб дійсно викона-, бути готовими, треба виконувати Божі заповіді. І от Христос показує нам приклад того, що хоча Він і не потребував, хоча Він і не мав гріха, але Він прийшов для того, щоб отримати хрещення. І в цей момент Іоанн Предтеча стає свідком знакової такої події, коли розверзаються небеса, і він чує голос Небесного Отця: «Це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління». Небесний Отець розкриває в такому, в такий момент таїну Святої Трійці, бо Син приймає хрещення, Небесний Отець свідчить про те, що він його син, і Дух Святий сходить у вигляді голуба. І Свята Трійця явилася, яку можна було, Іоанн Предтеча в всякому разі це зробив, відчути, побачити тілесними органами чуттів. І тому це свято і називається Богоявлення. Отож Господь приймає хрещення, освячує собою водну стихію, і ми, як його послідовники, як його вірні чада, також робимо те саме. Ми колись, коли були маленькими, а хтось, можливо, в старшому віці, прийняли святе хрещення, і тепер ми освячуємо водичку і молимося, і просимо, щоб Господь, як колись води Йордана, і освятив і цю водну стихію, для того, щоб ми могли нею кропитися, для того, щоб ми її могли пити, могли її споживати, щоб вода була не тільки джерелом фізичного, матеріального життя, бо без води нічого не може жити, але щоб ця вода була для нас помічною, щоб вона була для нас сприятливою, щоб вона допомагала нам і була для нас джерелом і благодаті Святого Духа. Про це ми молимось і про це ми просимо.
І від нас лишається найважливіший крок, який потрібно зробити, це зробити так, щоб у нашому серці було місце для Бога, щоб та благодать, яку Бог дає через таїнство церкви, через свою милість по молитві людини, щоб та благодать мала куди вселитися, мала де обітати і мала де діяти. Ось тому і всі ми закликаємося до постійної молитви, до каяття. Тому Господь і для нас з вами приходить, тому Господь кожного з нас зве, тому Господь кожного з нас підштовхує і надихає до духовного життя. Амінь.